Всім привіт! Готуємо сьогодні український борщ. Борщ – це національна українська страва, хоча вона популярна у всіх слов'янських народів. Основним компонентом борща є буряк. Ще крім того, ще він багато-багато компонентів має, до 20 компонентів рахую. В кожному регіоні України свій борщ. По-різному його готують, по-різному заправляють, хто додає сала, хто шкварків, хто вже тепер цього не роблять. Раніше переважно були пісні борщі. Зараз переважно готуємо на бульйонах. Ставлю м'ясо на бульйон. У мене тут підкопчене ребро і курятина. Так, і я зразу закидаю оце просто почищений сирий буряк. Я його розрізала один бурячок, у мене такий досить великий був. Я його розрізала на 4 частини і зразу його опускаю в воду, щоб його варити. Раніше моя мама буряк окремо прожарювала, протушувала його, і соломкою різала, і потім протушувала, і потім кидала його в борщ. Він досить такий, він так як хрумтить. Мені цей варіант набагато краще подобається, і ми так переважно робимо. І фасоля. Фасоля в мене, я от недавно розморозила цю фасолю. Це свіженька, молоденька фасоля. Я постійно в борщі, і не треба мені її замочувати там на ніч, гратися з нею. Все, я це ставлю, і воно в мене має десь варитися хвилин 40, як мінімум. Практично до готовності буряка я це варю. Зажарюємо цибулю з морквою. Ставимо зараз все на сковородку. Ось ми все відправляємо на сковорідку, витягнемо буряк. У нас буряк вже майже зварений. Ми його витягуємо. Ось, є буряк. А картоплю порізану відправляємо в борщ. Беремо буряк. Морква з цибулею вже практично прожарилася. Ми додаємо наш буряк. Сюди додаємо томатного соусу. У мене свій томатний соус. Трошки додаємо цукру, щоб зрівноважити, бо буде буряковий квас. Я геть дала трошечки. Так. Тепер додаємо спеції, сухі трави спеції. Додаємо багато кропу. Я дуже люблю, коли багато кропу в борщі, тому я додаю багато. Це в мене морожений кріп.
Все, нехай протушиться це, ну, буквально дуже мало, там 3-4 хвилини. І ми влиємо квасу, виключимо. Тут усе готово. Кріп зараз швидесенько дойде. Засипаємо наш квас. Дивіться відео про квас. Ось, зразу якого забарвлення надає, який він гарний. І виключаємо, забираємо з вогню. І чекаємо, коли звариться картопелька наша в борщі. Тоді додаємо цю заправку і готово. Я закидаю цю заправку борщову сюди. Солим, поперчим. Треба було швидше посолити, я щось. Все, і лишаємо його, нехай закипить, і тоді зразу виключаємо. Ось який він красивого кольору. Виключаємо і їмо.